Вітаю, друзі! В цьому відео хочу запропонувати мій варіант виконання проекту по хімії для 7 класу на тему «Еволюція лабораторного обладнання». Чесно кажучи, це завдання не те, що з зірочкою, а з трьома зірочками. Інформацію саме про лабораторне обладнання, а ще й про його розвиток в одному джерелі майже не існує. Якщо маєте якісь джерела про історію обладнання або лабораторний посуд, обов'язково напишіть в коментарях. А ілюстрації, які я використовувала, залишу в описі. На мою особисту думку, учню 7 класу самотужки знайти таку інформацію буде дуже важко. Тому якщо ви вчитель і будете використовувати таку тему проекту, пропоную скористатися моїм матеріалом. Посилання на файл буде в описі до відео. Також поставте лайк, вам не складно, а мені приємно. Так я буду розуміти, що такі відео вам потрібні. А на додачу коментар. Напишіть, які ви робили проекти, або запропонуйте якийсь цікавий варіант. Щодо самої еволюції лабораторного посуду, то її можна умовно поділити на наступні періоди, їх 7. Звісно, ви можете якісь періоди об'єднати. Це у нас будуть давні цивілізації, середньовіччя, відродження, 17-18 століття, 19 століття, 20 століття та сьогодення. Давні цивілізації. Основними інструментами є прості посудини, глиняні горщики або металеві чаші для змішування і зберігання рідин. В цей період використовуються природні матеріали для експериментів, наприклад, в Стародавньому Єгипті та Месопотамії. В період середньовіччя відомий вчений Аль-Хазен, або його називають ще Ібн Аль-Гатім, розробив оптичні інструменти і експериментальні методи. З'являються прості алхімічні апарати, такі як куби та реторти для дистиляції. У період відродження розвиток хімії вже набуває нового витку. Створюються більш складні апарати, такі як балони для реакцій. 17-18 століття був винайден перший мікроскоп. Це сприяло розвитку науки про живі організми. З'явилася перша лабораторна посуда, така як колби, пробірки, мензурки, а також розвиваються прості вимірювальні пристрої, такі як барометри. В 19 столітті вводяться більш складні інструменти, такі як спектроскопи, електрофорези та центрифуги. Розробляються системи стандартизації лабораторного обладнання, наприклад, посудини з маркуванням об'єму. В 1861 році винайдена конічна колба німецьким хіміком Ерленмейером. В ХХ столітті набуває розвиток сучасної лабораторної техніки з автоматизацією процесів.
Це спектрофотометри, газові хроматографи, рідинні хроматографи, виникають комп'ютерні технології для обробки даних та контролю приладів. Ну і залишається сьогодення. Використовуються високоточні та високовартісні інструменти, такі як мас-спектрометри, рентгенівські дифрактометри, ядерні магнітні резонансні спектрометри, впроваджуються мікротехнології і нанотехнології, наприклад, мікрофлюїдні платформи або наноприлади. Зростає використання безпілотних технологій для взяття проб і дослідження важкодоступних територій. Еволюція лабораторного обладнання продовжується, зосереджуючись на безпеці, точності, автоматизації та інтеграції новітніх технологій, таких як штучний інтелект та інтернет речей. Це дозволяє науковцям спростити дослідницькі процеси, підвищити продуктивність і знизити ризики у лабораторії. Для свого проєкту я використала половину ватману, зробила роздруківку в канві з написами та ілюстраціями. Розмір роздруківки теж самі визначайте, так як у мене половинка ватману, я роздрукувала в форматі А5. Ви робите на свій смак і можливості. Можна зробити такий проєкт в зошиті, використавши лише ілюстрації, а періоди підписати. Можна замість ватману взяти картон або звичайний папір. Можна зробити проєкт на великому листі ватману або скласти його гармошкою, як я це робила в попередньому проєкті. Зі своєї роздруківки я все обережно повирізала, розташувала за послідовністю, виділив окремо за періодами і все акуратно приклеїла. Ось така еволюція у нас вийшла. Дуже цікаво спостерігати, як від простої посудини людство розвинулося до складних надточних приладів. Сподіваюсь, мій приклад вас надихнув на креатив і творчість. Бажаю вам гарних уроків, цікавих ідей і обов'язково напишіть, що у вас вийшло. До зустрічі!